Читає учениця 8 класу Федічева Дар'я. Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Княжна». «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розпустилась. А про людей, та нехай їх, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, друже мій єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не лягу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.